Вітаю вас, мої любі малята! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Маша. Вона чекає в гості друзів, тому їй потрібно багато тарілочок. Давайте розглянемо, який буває гарний український посуд. Буває керамічний, дерев'яний та глиняний. Українці розписують свій посуд красивими узорами. Малята, вже зовсім скоро до Маші прийдуть гості. Тож давайте зліпимо для ляльок тарілочки, щоб покласти в них тістечка. Роздивіться уважно тарілочку, яку ми будемо ліпити. Вона круглої форми, середнього розміру, а кольору може бути будь-якого. Для роботи нам необхідно пластилін будь-якого кольору, стека, дощечка і серветка. Але щоб почати працювати, нам треба пальчики розім'яти. Миє посуд наш Антошка, миє вилку, чашку й ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку й ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран. Беремо пластилін білого кольору, ви можете взяти будь-який. Розминаємо його у руках та скочуємо кульку, формуємо її у диск. Тепер приплюскуємо по колу пальчиками, формуємо тарілочку. Ось така вийшла в нас тарілочка. Я прикрашу свою тарілочку квіточкою, ви можете будь-яким елементом. Відрізала маленький шматочок пластиліну, розкатала кульку, приплюснула і приклала її до центру. Тепер маленькі зелені листочки так само маленькі розкочуємо кульки, приплюснули і приклали до серединки. Ось така, подивіться, вийшла в нас чарівна тарілочка. Маша дякує вам за допомогу і каже до побачення. А я буду з нетерпінням чекати на ваші фото з чарівними тарілочками.